Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми з вами закріплюємо звукове значення вивчених раніше букв. А ще сьогодні ми з вами попрацюємо із текстом. Автор тексту Лідія Жарун. Текст з чудовою назвою «Добре роби, добре буде». Налаштуємось на роботу. Зберіть у долоні свою позитивну енергію. Для цього протягом хвилинки тріть свої долоньки одна об одну. Уявно зліпіть сонячну кульку. Киньте її своїм друзям. Поділіться з ними своїм гарним настроєм, позитивними емоціями, добротою та щирістю. Давай пригадаємо вивчені раніше букви. А заодно погодуємо білочку горішками. Приготуйся. Чудово! І букви згадали, і білочку погодували. Приготуйся почитати. Читаємо склади. Роби це самостійно. А тепер прочитай склади далі. Прочитай швидко ці слова. Пограємо із словами ще трохи. Прочитай пару слів. Чим вони відрізняються? Так, буквами И та А. Молодчинка. Прочитай ще одну пару слів.
І тут слова відрізняються буквами Р та Н. Чудово! Читаємо ще одну пару слів. Чим вони відрізняються? Уважно прочитай три слова. Так, змінюється перша буква, яка позначає голосний звук. А в останніх трьох словах? В останніх трьох словах змінюється перша буква. Давай прочитаємо речення. Прочитай перше речення. Далеко за селом було видно ліс. Тепер прочитай друге речення. Воно позначено синім кольором. Читаємо третє речення, останнє. Далеко за селом було видно ліс. У лісі росли сосни та буки, а під деревами барвінок. Про що йдеться в цих реченнях? Про ліс, про дерева, про те, що під деревами є барвінок. Спробуємо дібрати заголовок до цього тексту, тобто назву. Подумай добре, адже заголовок нам має розповісти, про що буде текст. А тепер відгадай загадку. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю сукенчину одягнуть весняну днину. Що ж це за лист такий? Що ж, давай перевіримо твою здогадку.
Це квітка барвінок. Її зелені листочки та блакитні квіточки радують нас дуже довгу пору. А що знаєш про барвінок ти? Барвінок – це символ України. Ця квітка є багаторічною, вічно-зеленою рослиною з красивими, гладенькими, блискучим листям. Барвінок здатний рости і в тіні, і на сонці. В Україні барвінок наділяли багатьма магічними властивостями. Це і вічне кохання, і нестаріюче життя, і захист від нечистої сили, і пам'ять роду. Ця рослинка успішно використовувалась і в народній медицині. Проте сік барвінка отруйний і потребує обережності при використанні. Ось така незвичайна, але дуже красива і тендітна квітка барвінок. А нам час перейти до роботи у букварі. Тож відкриємо сторіночку 61. Перше завдання дуже цікаве, адже в ньому є питання та варіанти відповідей. Тобі потрібно прочитати запитання і обрати правильну відповідь. Щоб правильно відповісти, пригадай те, що ми дізнались про барвінок. Давай спробуємо знайти відповідь на перше питання. Які листки барвінку? Перший варіант відповіді позначений буквою А. Жорсткі. Другий варіант відповіді позначений буквою Б. Гладкі. Тож пригадай, які листки у барвінку. Обведи правильну відповідь. А тепер відповімо на друге питання. Які квітки в барвінку? Відповідь А. Блакитні. Відповідь Б. Жовті. Обведи правильну відповідь.
Давай перевіримо твої відповіді. Отже, якщо ти все правильно згадав чи згадала, листки в барвінку гладкі, а ось квіти у барвінка блакитні. Цікаво, у тебе вийшло правильно відповісти? Що ж, перед тим, як перейти до роботи з текстом, давай трохи відпочинемо. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати новорічну руханку. Отож, приготувалися і повторюємо за мною. Всім я зичу вам добра, щоб тривога не ревла, щоб усі були здорові, мирні, файні і чудові. Всі повторюєм танок, самий класний наш урок. Всі стрибаєм, веселимося, ти ж знаєш новий рік. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Ей, дзинь-зелень, дзинь-зелень, вже близенько він. Щастя, радість нам дарує новорічний дзвін. Я бажаю вам усім, і дорослим, і малим, щоб усі були чудові, дружні, милі, гонорові. Групі От Вінта привіт! Потанцюєм в новий рік! Всі стрибаєм, веселимося, ти ж знаєш новий рік. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Ей, дзинь-зелень, дзинь-зелень, вже близенько він. Щастя, радість нам дарує новорічний дзвін. В новий рік тепло без меж, коли з рідними ти теж. Щастя, радість дарувати, веселитися, а вже ж! Миколай до всіх прийде, подарунки принесе, на оленях швидконогих під ялинку покладе. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколай.
Відпочили? І ось тепер ми повертаємося до роботи в букварі. І переходимо до роботи з текстом, який називається «Добре роби, добре буде». Сідай зручненько та прослухай цей текст. За далекими луками віднівся ліс. А в лісу підростав синок, барвінок. У барвінку були гладенькі темно-зелені листки і блакитні квіти. Мандрував барвінок по землі. І де він побував, там виростав килим із квітів. Навесні барвінок попросив у тата дозволу. «Тату, відпусти мене далеко у світ, буду добрі справи робити». Відпустив тато сина. Помандрував барвінок далекими-далекими луками. Над ними побачив небо. Воно плакало, і все навколо сумувало. Подумав барвінок і придумав. Дав небу блакитну квітку, і воно стало блакитним. Все навколо зраділо. Небо, квіти, дерева. Зрадів і барвінок. Добре робити добрі справи. Чудовий текст. Тож перед тим, як ми його розпочнемо читати, давай прочитаємо слова, які нам зустрінуться в цьому тексті. Побував, виростав, підростав, мандрував, помандрував, навколо, сумувало, зраділо, навесні, Блакитні. І ось тепер постав відео на паузу та прочитай у букварі текст «Добре роби, добре буде». Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Давай пригадаємо те, про що ти прочитав або прочитала. Як звали синочка лісу? Так, барвінок. Знайди у тексті та прочитай, яким був барвінок. Для зручності можеш знову поставити відео на паузу. А коли дочитаєш, повернись до перегляду. Чим займався барвінок? А як по-іншому можна назвати захоплення барвінку? Пригадай або прочитай, що попросив барвінок у тата. Які добрі справи робив барвінок? Яке речення тексту могло б бути заголовком? Як багато питань, правда? Я думаю, ти зможеш відповісти на всі ці питання. Де жив барвінок? Я можу помилитися, але, здається, барвінок захотів робити добрі справи. А чому барвінок попросив у тата дозволу піти в ліс? Скажи, будь ласка, а чому небо сумувало? Тож якою доброю справою займався барвінок? А які добрі справи робили ви? Так, і барвінок зрадів, що ти зміг відповісти або змогла відповісти на всі ці питання. Отже, наш урок добіг кінця. І час підсумувати його. Скажи, тобі сьогодні все вдалося? Чи, можливо, у тебе виникли труднощі? А можливо, нічого не вдалося?
Я тобі дякую за твою роботу на уроці. Ти молодчинка. І прощаюся з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!